Привіт, друзі! У цьому відео розглянемо революційні технології, що змінюють правила гри у світі опалення
Представляємо вам пелетні котли «FOCUS» із автоматичним золовидаленням.
та пневмоочищенням теплообмінника.
Модельний ряд «FOCUS» – це не просто котли, а потужний інструмент, який стане серцем вашої системи опалення.
Вони автоматично регулюють роботу та забезпечують максимальну ефективність за мінімальних витрат,
Під час розробки теплообмінника наша команда інженерів зробила акцент на максимальну площу, досягнуту за рахунок гібридного рішення.
яке поєднало переваги пластинчастого та трубчастого теплообмінників.
Збільшена площа теплообмінника стала ключем до оптимального видалення інфрачервоного випромінювання факела пальника.
І це не просто інженерне рішення, це забезпечення вашого комфорту та надійності системи опалення.
Пластинчаста частина теплообмінника виконує роль ефективного зольного фільтра
Вона збирає на собі важку фракцію золи і таким чином запобігає засміченню трубчастої частини теплообмінника.
і викиду золи в атмосферу.
Значна довжина камери згоряння – ось ключовий елемент, який робить наш пелетний котел FOCUS Thermo неперевершеним у своєму класі.
Тому що ми ретельно проєктуємо кожну деталь для оптимального використання пальника.
Довжина камери згоряння дозволяє факелу пальника повністю догоріти всередині.
Таким чином пелети згоряють повністю, викиди зменшуються, а теплова ефективність при цьому максимальна.
Пелетний факельний пальник від FOCUS може працювати як на низькозольних, так і на високозольних агропелетах.
Тож ви можете обрати оптимальний вид пелет, які будуть вам по кишені.
Ваші витрати на опалення зменшаться, а комфорт у будинку лишиться на високому рівні.
FOCUS – це не просто технологія, а інвестиція у ваш домашній затишок та душевний спокій.
Поціновувачам концепції розумного будинку котел FOCUS теж припаде до душі.
І наш пальник повністю автоматичний, тому навіть в умовах нестабільного електропостачання FOCUS відновить свою роботу, як тільки живлення з'явиться знову.
Автоматична очистка підколосникового простору в камері згоряння забезпечує тривалу та ефективну роботу пальника.
І наша служба підтримки завжди готова допомогти вам налаштувати пелетний пальник відповідно до ваших умов. Ми розуміємо, що кожен дім і кожен клієнт унікальний, тому дбаємо про індивідуальний підхід.
Кожен котел обладнаний інтернет-модулем диспетчеризації «Еконет». Це дозволить вам завжди бути в курсі роботи вашого опалення.
І ви можете легко керувати вашим котлом з будь-якого місця, використовуючи телефон або комп'ютер.
Мобільний застосунок допоможе зручно налаштувати та контролювати температуру у вашій оселі в режимі реального часу.
Окрім того, кожен котел обладнаний датчиком вимірювання зовнішньої температури, що дозволяє зробити ваше опалення ще більш ефективним, реагуючи на зміни погодних умов.
Інноваційна система пневмоочищення збільшує інтервали між обслуговуваннями та гарантує ефективність роботи.
Автоматичне видалення золи з камери згоряння у зовнішній бункер економить вас час і робить процес ще більш зручним.
Оберіть пелетні котли «FOCUS» – технології, які забезпечують найвищу продуктивність та комфорт в опаленні.
Оберіть FOCUS, оберіть ефективність та економічність.